В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Росіяни вдарили по Кам'янці. В селі пошкоджено чотири будинки та автомобілі. Вибух серед ночі. Що жителі Землянки Березівської громади розповідають про удар по селу. В Ямполі працівники комунального підприємства «Ямпільське» зрізали аварійні дерева по вулиці Соборна. Росіяни вдарили по житловим будинкам у Кам'янці Середино-Будської громади. Про це на межі повідомив староста села Микола Вінник. Обстріл стався сьогодні, 16 серпня, близько 3 години 30 хвилин. Імовірно, ворог застосував артилерію. В результаті удару було пошкоджено чотири житлові будинки та три легкові автомобілі. Зараз за підтримки міської ради наслідки обстрілу ліквідовуються. Крім того, як повідомили в оперативному командуванні «Північ», за минулу добу 15 серпня російські військові обстріляли з авіації, ствольної артилерії, мінометів та безпілотників Середино-Будську, Глухівську, Есманську громади. У місті Глухові пролунало три вибухи, ймовірно, від ударів кабами. В Сопичі Есманської громади зафіксували чотири вибухи, ймовірно, від удару з міномета 120 мм і чотири вибухи, ймовірно, від удару FPV-дрона. У Середино-Будській громаді росіяни нанесли удари по двох населених пунктах. У Гутко-Ожинці зафіксували два вибухи, а в Старій Гуті – сім, ймовірно, від удару зі ствольної артилерії 122 мм. Не припиняються удари і по Березівській громаді. У ніч проти 13 серпня потужний вибух розбудив село Землянку Березівської громади. Люди вибігли на двір і побачили у темряві пожежу. Горіла трава поряд з їх будинками. На огороді вони знайшли величезну вирву з купою уламків. Так про тривожну ніч на вівторок згадують селяни. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у ніч на 13 серпня російські військові нанесли по Березівській громаді ракетний удар та скинули на її територію дві керовані авіаційні бомби. Потужний вибух близько першої години ночі пролунав в Землянці, розповідає жителька села Людмила Блаженко.
Були ми вдома, це було вночі, ми вже спали, це було о першій ночі, ну, десь примерно так, тому що світло потухло, Грохот, хата затряслася. Понятно, що ми злякалися і давай збиратися, куди бігти, ми не знаємо, що робити. Потім вийшли, дивимося, тут воно горіло, трава горіла. Ну, і вже ж потім ми почали ходити, дивитися, що случилось. Сюди прийшли, а тут така яма.
За словами Людмили, це перший російський удар по їх селу з початку повномасштабного вторгнення.
Перша атака по нашому селу, такого не було. Ну, десь там далеко ми чули, що десь воно щось гримить. Ну, у нас це перше. Якщо чесно, зараз лягаємо спати і телефон з рук не випускаємо, бо дивимося, може ще летить там десь, а щось. Ну, страшно, якщо чесно, страшно.
Ганна Науменко розповідає, що від потужного вибуху у її будинку вибило вікна, а також був пошкоджений дах.
Спимо ж, чуємо, раз гупнуло, ну, німо, так, німо. А тоді як бахнуло. А я ж тоді вийшла теж, ось сусідка вийшла, сусід вийшов, сусід вийшов. Постояли, отак потремтіли. Да й пішли в кухню. Шихвер на сараї підняло так, у хаті попадало, де могло, де могло, <laughs> де могло, під смолоками, де могло, крейди наробило. Я зараз із кухні в хату не можу зайти. Не можу йти.
За словами жінки, уламки від вибуху влучили у сусідське подвір'я, де розбили шифер.
Тоді пішли ж, уже утром побачить, там така яма. Боже мой, там страшне. А осколків скільки. І осколки ж полетіли до сусіда, у його сарай построєний так, і побило шихвер. Побило шихвер у його. Тоже у веранді окна полетіли, шихвер побило, ворота відкрило. Ну, в общем, прибойчики от у веранді у дверях, те, що зачиняєш, і крючечок них вибило. Там у сінцях теж вибило і замок валявся. Я не представляю, яка це сила.
Власниця сільського магазину Наталя Матковська розповідає, що від вибуху постраждав її торгівельний заклад, який є єдиним у селі.
Без 5 час проснулася, був сильний вибух. Проснулися, я чоловіка розбудила, і, ну, лежали, просто розмовляли. А тоді десь через 10 минут спочатку в окно так було, ну, дві спишки, як будто розряд молнії, як ото йде. А тоді такий сильний, як будто над головою хтось здорово зірвалося. Шибки почали труситися і двері відкрилися в спальні. Ну, ми думали, що це на Глухів прилетіло. Ну, виявилось, що Продавець прийшов, каже, в магазині немає стекол. Ну, стекла всі повилітали, це ми пленку натягнули. Це ж, бачите, і оце ж пішла ж криша, желізо то рвануло. А так, ну, звісно, і стекла ще прибираю в магазині, бо ж магазин тут на село один, звісно, людей тут же ж мало, і навіть не було б чому прилітати сюди. Тут пенсіонери, живуть одні пенсіонери, бабки і трошки молодіжі. Старі люди, і хати, считай, порожні, що тут було, куди прилітати було.
За інформацією адміністратора відділу ЦНАП Березівської сільської ради Тетяни Мацуй, яка опікується селом Землянка, в результаті удару в селі пошкоджено 6 житлових будинків, магазин та приміщення місцевого клубу. В Ямполі працівники комунального підприємства «Ямпільське» зрізали аварійні дерева по вулиці Соборна. Як зазначили комунальники, попередньо кожне зрізане дерево оглянула комісія селищної ради. 2 роки тому, вже в розпал повномасштабної війни, у прикордонному місті Дружба проходив Кіньфест. Захід тоді присвятили до Міжнародного дня коня і запросили місцевих власників цих тварин. Про те, як проходило свято, дивіться в сюжеті з архіву «На межі».
28 серпня в місті Дружба святкували Міжнародний день коня. Цим заходом Фонд історико-культурної спадщини та спортивний клуб «Факел» вирішили підтримати мешканців міста, які досі тримають в своєму господарстві коней.
Вирішили провести ось такий спортивний кінний захід. Назвали його «Кінний хутор», проводимо вперше як екотабір одноденний. На жаль, ми не можемо в цей час проводити фестивалей величезних, тому ніякої реклами не давалось. Просто власники коней і знайомі, відвідувачі. Але започатковуємо його для того, щоб знову ж привернути увагу до конярства з його величезним потенціалом і іпотерапії, бо під час війни дуже важкий психологічний стан багатьох, не тільки дітей, дорослих, а кінь допомагає якраз справитися з цими проблемами психологічними. От. Знову ж таки, від нього енергетика позитивна дуже, температура, і все це грає рух, коли сидить людина на коні, і воно поруч з дельфінотерапією.
За словами співорганізатора заходу дружбівчанина Олександра Шрамченка, в Дружбі є великий потенціал для розвитку конярства. Тим не менш, кількість коней в господарствах мешканців міста поступово зменшується.
В районе 30 лошадей есть в Дружбе. Люди держат те, которые, знаете, которые душой, наверное, не очерствели. Они могут спокойно купить трактор, поставить или мотоблок и поставить его в сарай, чтобы он им там где-то не мешал, каждый день вывести, каждый день завести. Но лошадь – это наркотик. Если с лошадью столкнулся, разлюбить ее невозможно. У меня на сегодняшний день 4 лошади. <laughs> 4. Я сам кошу, сам все делаю исключительно сам. Даже не привлекаю никого. Купил мотоблок чисто для того, чтобы косить. Все остальное лошадь.
Дружбівчанин Юрій тримає коней більше 40 років. Чоловік говорить, що має велике господарство, а кінь є його основою.
Мероприятия хорошие, конский праздник, погулять, себе показать, лошадей показать. У нас сейчас что получается? Все пришли на технику. А техника у нас что? А животноводство уменьшается.
Тримає коня й дружбівчанин Анатолій. Любов до цих тварин у нього переймає і син Сашко.
Люблю кони, и техника есть, мотоблок есть, и на работе как бы, ну, не знаю. Супруга говорит, давай продадим. Как-то не, уже их меняю, меняю, но все равно. Как-то как будто как цыган, <laughs> знаете, чтоб конь должен быть. Хоть не пашет, так, ну для себя, вот, не знаю, без коней не могу. Было и три коня, и жеребцы были, все прошло, и живолозы были, а это взял пока. Это и малой, он тоже помешан на конях, не надо ни машинки, ни автоматы, чтобы только игрушки были лошадей. Тоже.
Керівник фонду історико-культурної спадщини Сергій говорить, що окрім конярства вони хотіли привернути увагу до старого дружбівського парку, який садили ще Терещенки. Активіст бачить у ньому великий туристичний потенціал.
Хочеться привернути увагу і, власне, до цього парку занедбаного, бо він є перлиною як туристична локація Сумщини, щоб люди їхали, відвідували ці місця. Іпотерапія, виробництво, зараз модно крафтове слово, а крафт – це в переводі ремесло, ремеслярство так назвати. От я займаюся, родове ремесло моє, окрім конярства, ще я утримувач пасіки і родове ремесло продовжую виготовлення хмільних напоїв на основі меду.
Організатори заходу мріють, що після війни їх захід переросте у фестиваль конярства, який збиратиме багато відвідувачів.